Пай на зв'язку, всім привіт! Сьогоднішня тема — прогноз ринку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Падіння, корекція чи ріст. Тому давайте більш детально розглядати в даному відео, що в нас відбувається. А моєю місією буде вам передати саме розуміння ринку, що більшість не може. Повертаємося на біткоін саме на глобальну картину дві тисячі двадцять першого року. Подивимося, що там відбувалося. Ось тут ми можемо бачити консолідацію, після чого у нас пішов висхідний тренд глобального характеру. Далі у нас пішов рух проти тренду. Тут ось у нас добрали великі позиції собі ще великі гравці. І далі ціна біткоїна пішла на шістдесят тисяч доларів. І саме по ціні в п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів великі гравці саме ось в цьому діапазоні розгружали свою позицію. Тобто фіксували свій профіт, який вони заробили з десяти тисяч доларів. Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що в нас була консолідація в бічному тренді. Вони розгружали свою позицію порядка дев'яноста днів. Також було багато новин, що біткоін у нас саме в цьому діапазоні в подальшому піде на сто тисяч доларів. Ну, зрозуміло, для чого це робили. Робили це для того, щоб саме малі та середні гравці якраз закупляли біткоін по такій ціні, а великі гравці якраз по цій ціні могли розгрузити свої позиції та продати їм, і на цьому заробити гроші. Банально психологія. Якщо ви розумієте, як це працює, відповідно ще розумієте графічні елементи, які в нас є японськими свічками і що вони в нас показують, яку інформацію, розумієте рівні, що на них відбувається, як іде боротьба між покупцями та продавцями, хто з них перемагає, тоді у вас в подальшому проблем не буде з розумінням саме в напрямку, куди ціна актива може піти. І ось тут було зрозуміло, що великі гравці розгружають свої позиції, після чого вони відпустили ціну, коли відповідно розгрузили свої позиції та зафіксували свій профіт. Далі в нас пішла хороша корекція по ринку, і ось тут знову ж таки в нас на новинах лякали, що біткоін буде коштувати по вісім, по десять, по п'ять тисяч доларів і взагалі може дійти до нуля. Що це, по суті, велика бульбашка, яка може лопнути. Що, по суті, ми і не побачили, і це все було красиво зроблено саме великими гравцями, які купили, по суті, ті ж самі новинні канали, щоб ті люди, які купили біткоін по шістдесят тисяч доларів, правильно, що їм віддали максимально дешево цей біткоін. Тобто, свого роду ще називають таких людей слабкі руки, в яких слабка психологія, і вони не розуміють, як працює ринок і що на ньому відбувається. Так ось тут була присутня в нас консолідація, тобто бічний тренд. Ось тут у нас великі гравці собі ще набирали енергію, і після чого, коли вони набрали достатню позицію актива, вони що? Правильно, продовжили далі бичий цикл, який продовжувався до дві тисячі практично двадцять другого року. І ось тут вони знову ж таки розгрузили свої позиції, після чого у нас вже почався медвежий ринок. Тобто наші максимуми та мінімуми глобально кожного разу почали знижуватись. І як ви бачите, ми також почали ось тут знижуватись. Також ще на новинних каналах розказував, що ми по біткоїну знову будемо летіти в космос на сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Але коли ви таку інформацію чуєте, відповідно, коли ми вже знаходимося на самих високих точках, а це ще й був А Т Х попередніх наших глобальних екстремумів, то це означає те, що з більшою долею вірогідності, всього скоріше, ми вже знаходимося на тому моменті, де в нас буде розворот ринку прям глобально, що ми, по суті, ось тут і побачили. Далі.
У нас почалося падіння, і в нас був боковий тренд. І ось тут, і ось тут був боковий тренд, і ось тут був боковий тренд, і ось тут був боковий тренд, і ось тут був боковий тренд. І в кожному цьому боковому тренді великі гравці купляли собі якусь енну кількість біткоїнів. Вони одразу не могли купити велику кількість біткоїна, тому що навіть не було такої пропозиції на ринку. Це по-перше. А по-друге, якщо б вони купляли би велику кількість біткоїна по ринку, то це би сильно повпливало би на ціну актива одразу. Їм це не потрібно. Тому вони викупляли середніми невеликими частинами біткоін для того, щоб мати середню ціну, до прикладу, там двадцять вісім-тридцять тисяч доларів по біткоїну. Якраз в середньому закуплялися великі фонди, які мають десятки, сотні мільярдів в своєму володінні, а саме в криптовалюті, такі як BlackRock, MicroStrategy та інші. Коли вони набрали собі ось тут позицію на медвежому ринку, правильно, вони що почали? Розганяти висхідний тренд, знову ж таки, глобального характеру, що ми з вами і побачили. Тобто ось тут вони набрали дійсно багато енергії. Ось тут раз, ось тут два, ось тут три, ось тут чотири. І ось тут вони собі набирали енергію. Тобто на кожному ціновому діапазоні, а саме на корекціях, вони набирали собі велику кількість біткоїна. Після чого в нас знову ж таки пішов висхідний тренд для того, щоб вони що правильно могли заробити на цьому гроші. І вони почали розганяти ціну актива. І як ви бачите, в них це успішно виходило. Далі у нас ще вийшли новини і ті еф, і на новинах і ті еф знову ж таки нас почали тягнути вгору. І ви можете побачити, що у нас ось тут була присутня консолідація, далі нас витягнули вище. Ось тут у нас була присутня консолідація більш широкого характеру. І після такої консолідації, як ви бачите, що ціна актива пішла ще вище. І ось тут у нас була консолідація, ціна актива пішла ще вище. Що це означає? Це означає те, що вони набрали дуже велику позицію об'єму активу дешевого, після чого вони почали його розганяти для того, щоб ось тут, саме в діапазоні сімдесят дві тисячі п'ятдесят дев'ять, ну можна сказати шістдесят, вони змогли його розгрузити і на цьому заробити. І якраз знову зверніть увагу, ось тут по ціні сімдесят три тисячі доларів шістдесят нам знову розказують, що біткоін буде коштувати по сто, по сто п'ятдесят тисяч доларів. Так, я з вами повністю згідний. Я згідний з людьми, які цю інформацію пишуть, але не одразу ми будемо по сто п'ятдесят тисяч доларів. На це потрібно нам час і потрібно набрати енергії, тобто великий об'єм актива, а він набирається через консолідацію або через рух проти тренду. Тому зараз ми що можемо бачити? Ми можемо бачити те, що у нас були конкретні консолідації при висхідному тренді. Знову ж таки, була консолідація, висхідний тренд, консолідація, висхідний тренд. Тобто глобально наші максимуми та мінімуми повишалися кожного разу. А це вказувало на те, що вони ще були не готові розгружати свої позиції. Але коли ми дійшли до діапазону ціни в сімдесят три тисячі доларів і саме в шістдесят тисяч доларів, ось тут почалось саме цікаве. І я ще попередньо записував відео, що ми повторюємо історію з дві тисячі двадцять першого року, що ось тут буде якраз розгрузка позицій великих гравців, що ми бачили і ось тут. Досить подібна ситуація з дві тисячі двадцять першого року. І якщо ми підемо сюди, Ми що можемо побачити, що в нас рівень п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара був дуже сильним. Ось тут був у нас хибний пробій раз, ось тут був хибний пробій два, хибний пробій три. І ось тут у нас був складний хибний пробій, як ви бачите, і нас кожного разу витягували. Але чому я зрозумів, що ми не підемо одразу на сто тисяч доларів? Тому що великі гравці ще не розгрузили свої позиції, а щоб їм розгрузити свої позиції, потрібно зробити якийсь хороший широкий бічний тренд, що ми по суті ось тут і побачили, як це було в дві тисячі двадцять першому році. Після чого вони почали знову ж таки говорити, що біткоін буде по сто, по сто п'ятдесят тисяч доларів. Знову ж таки розказувати за і ті еф, що це добре повпливає і ціна буде рости. Так, це добре повпливає, і ціна буде рости, але після хорошої консолідації. Тому я розумів, що щось тут не так. Плюс я побачив, що ось тут у нас по ціні сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять доларів був хибний пробій двома японськими свічками. А це сильна модель, яка вказує у нас саме на розворотню модель і на те, що може бути імпульс в зворотню сторону. Що ми по суті з вами і побачили. Ось вам, будь ласка, імпульс раз. Далі ось тут у нас були хибні пробої, нас не пускали, знову ж таки пустили вниз. Знову ж таки, ось тут був хибний пробій по ціні сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів. І нас знову ж таки не пустили вверх. А що це вказує? Якщо нас не пускають вверх, значить інструмент не готовий ще йти, значить в нього недостатньо енергії. Далі нас опустили вниз, і ось тут у нас були хибні пробої по ціні п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долари, що вказує те, що в нас тут дійсно знаходиться сильний рівень із історії, відповідно. По ціні п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара у нас дійсно сильний рівень, і він неодноразово підтверджувався хибними пробоями, і як ви бачите, тут дійсно були сильні покупці, які підтримували дану зону. Але після чого вона була пробита, і знову ж таки хибним складним пробоєм двома японськими свічками ми ось тут почали рости вгору. Після чого, коли ми почали рости, знову ж таки нас почали гнати до ціни сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів. І ось тут уже дійсно я думав, що можливо ми дійсно підемо на вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч доларів і тільки тоді вниз. Глобально в нас були не дуже хороші новини і плюс була війна з Ізраїлем. Це також негативно повпливало на ціну актива. І як ви бачите, тут знову був присутній хибний пробій раз, хибний пробій два. Далі пішли хибний пробій три, хибний пробій чотири. Якщо ви бачите так багато хибних пробоїв і вверх нас не пускають, це явно вказує, що сила переважає в продавця. І якщо в нас ще йде присутність імпульсу, що ми побачили з цією японською свічкою, знову ж таки це вказує на силу продавця і те, що хибний пробій в шорт підтвердився. Тому ось тут у нас пішов саме розворот по ринку, і ми почали кожного разу пробивати наші рівні. І ось тут був хибний пробій, ми пішли нижче. Далі, ось тут можете побачити, у нас був хибний пробій раз, і після нього не було хорошої реакції на ріст, а це хибний пробій в лонг. Тому нас почали давити ще нижче. І ось тут у нас були хибні пробої, і нас знову почали давити нижче. І коли ми почали підходити до рівня в п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, мені було смішно дивитися на блогерів-мільйонників, які розказували інформацію, що ми з п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара знову полетимо на сімдесят дві тисячі доларів. Але для цього абсолютно ніяких передумов не було. Не було ніякої адекватної консолідації, набору енергії для того, щоб рухатися знову ж таки вгору.
І знову ж таки нас почали сильно прижимати до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара. А якщо нас сюди прижимають декілька разів, то це явно вказує на силу продавця, а ні на якого покупця. Тому ось так багато блогерів-мільйонників вказували, що ми саме будемо летіти на сімдесят три тисячі доларів і далі на вісімдесят тисяч доларів, но без аргументів, що по суті я абсолютно не розумію, для чого вони це розказують. Так, у них є якісь результати, так, у них є велика аудиторія. Я також можу малювати стрілочки і показувати, куди ми можемо йти. Але я вам завжди стараюсь передавати саме розуміння ринку, як і глобально, так і локально, що у нас відбувалось. Що, по суті, я вам і зараз розказую. Коли ми підійшли до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара і пробили його, зробили хибний пробій, я вам одразу сказав, що з більшою долею вірогідності може бути таке, що буде ще реакція. Що ми можемо рости до шістдесяти чотирьох тисяч триста дев'яносто сім доларів, тому що тут у нас знаходиться сильний рівень, можемо його потестити і далі з більшою долею вірогідності нас розвернуть. Плюс у нас ось тут ще був рівень проторговки, як ви бачите, і ось тут у нас перемогли наші покупці, але ось тут переважали вже наші продавці, і нас почали давити. І ось цією японською свічкою, саме ось цією японською свічкою нас знову ж таки придавили до нашого рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара. І ми максимально близько закрились нашого рівня. Знову ж таки, якщо нас давлять кожного разу до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, то про ніякий ріст в сімдесят три тисячі доларів ми абсолютно не можемо говорити, тому що з більшою долею вірогідності нас ще в подальшому будуть давити ще нижче, тому що в моменті переважають продавці. Після хибного пробою в лонг ми що не бачимо імпульса вгору. Тому завжди потрібно мати розуміння ринку, а саме головне мати розуміння бази, щоб проводити технічний аналіз фундаментальний і розуміти, що конкретно людина якась говорить. Тому я зазвичай більшості людей, а саме блогерів, мільйонників, трейдерів, які розказують свої якісь думки, я звертаю на них увагу, але маю свою власну думку, аналізую і потім дивлюсь, що вона збігається плюс-мінус з тими людьми, які аналізували ринок. Але я розумію, що в більшості людей, які аналізували ринок, у них немає аргументації конкретних фактів, що відбувалось і як відбувалось. Тому що ми зараз конкретно можемо побачити? У нас подібна ситуація, як було у дві тисячі двадцять першому році. Ось тут у нас присутній боковик, який у нас вже йде порядка ста двадцяти чотирьох днів, а саме на сто двадцять п'ятий день, як ви бачите, у нас пішов пролив ось цією японською свічкою нашого боковика. Тобто енергія, яка в нас була порядка ста двадцяти чотирьох днів, вона на кінець-то почала виходити. І зараз саме цікаве, будемо дивитися, як ціна актива себе буде поводити біля рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара. Я думаю, ми туди ще сходимо, його потестимо. А після чого було би добре сходити і забрати саме ось цю ціну в п'ятдесят шість тисяч сто двадцять доларів. І самий хороший варіант, який може бути, це те, що ми підемо на п'ятдесят тисяч доларів. Я особисто вірю в це. Плюс вийшла хороша новина по поводу того, що біржа ем ті джі о екс це є одна із самих перших біткоін-бірж, яка була заснована ще в якихось там дві тисячі, не пам'ятаю яких точних роках, досить доволі таки давно.
Там було багато користувачів, саме трейдерів, які торгували біткоїнами, ну і цю біржу заскамили. І дуже багато трейдерів подали на цю біржу за те, що їх заскамили і відповідно гроші не повернули. Тому зараз якраз за рішенням суду було винесено те, що людям будуть повертати фінанси порядка на дев'ять мільярдів доларів. Тому зараз якраз ідуть невеликі транзакції повернення цим людям. І як ви можете бачити, також є дуже багато інформації, те, що великі гравці починають переміщати свої біткоїни назад на біржі. А це такий дзвіночок, якщо вони пересилають свої біткоїни на біржі, те, що вони можуть проливати, тобто фіксити свої біткоїни, щоб ще ціна актива нижче не впала. Ну а в подальшому будуть відкупляти. Тому який зараз варіант, який зараз сценарій? Найближчий час ми можемо знаходитись в діапазоні п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, шістдесят тисяч доларів і ось тут крутитись. Після чого будемо дивитися, як себе буде ціна актива поводити і як буде йти далі боротьба між покупцями та продавцями, та які новини фундаментально будуть виходити. Ось тут саме головне те, щоб у нас не був набір енергії подальший, тому що якщо будуть набирати енергію і будуть прижимати до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, тобто якщо ми побачимо ось таку ситуацію, і нас ось тут будуть тримати і вниз не опускати, або якщо ми побачимо хибний пробій раз, до прикладу, знову ж таки будуть тримати хибний пробій два, як це було ось тут, до прикладу, то це буде хорошим сигналом на те, що все-таки може продовжитись шорт історія і ми підемо ще нижче. А взагалі було би добре, якщо в нас буде консолідація всередині канала і до ціни п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара нас не будуть піднімати і будуть прижимати саме до рівня п'ятдесят шість тисяч сто двадцять доларів. І ось тут би було добре його просквозити ще нижче якимось імпульсом і тільки після цього вертатися сюди, знову ж таки вертатися сюди до ціни п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, і тоді можна розгортати історію, щоб ми летіли на вісімдесят, на сто, на сто п'ятдесят тисяч доларів. Але в цілому було би ще краще, саме глобальний варіант, і я вірю в нього більше, тому що він зараз, по суті, якраз і виконується. Це те, щоб ми пішли нижче п'ятдесяти тисяч доларів, а ще було б добре, якби ми дійшли ось сюди, тобто ось така от історія, щоб ми пробили п'ятдесят тисяч доларів, пішли сюди до сорока, до сорока п'яти тисяч доларів, була якась консолідація. Далі ще може бути якийсь хибний пробій, щоб винести більшість, щоб більшість розчарувалися в біткоїну в ціні. Далі ціна актива вернеться, буде якась консолідація, почнуться хороші новини, можливо, ще по і ті еф ефіра, можливо, ось тут якраз буде ще й прийнятий і ті еф Solana, і це буде хорошим бустом для того, щоб ціна актива дійсно росла ще вище на вісімдесят, на сто тисяч доларів, тоді я дійсно повірю в біткоін по сто тисяч доларів. При такому сценарії також можливо, але при цьому сценарії я думаю, що це буде більш реалістично. Тому завжди потрібно дивитися глобально, що відбувається на ринку, як себе поводять покупці та продавці, хто сильніший, і мати базу. Мати банальну базу, яка вам буде давати розуміння, а не просто дивитися на блогерів-трейдерів, які розказують свої якісь ідеї, думки і показують ось таку стрілочку, що ми будемо летіти ось в цю зону. А чому ми сюди будемо летіти? Аргументація фактів абсолютно нуль.
Думаю, я вам постарався пояснити, що зараз відбувається на ринку. Тому зараз слідкуємо уважно, що буде найближчим часом відбуватися найближчим тижнем з ціною актива, чи буде у нас консолідація, чи будуть піджимати до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, чи все-таки будуть нас піджимати до п'ятдесяти шести тисяч ста двадцяти доларів. Якщо будуть сюди піджимати, відповідно буде ось така от історія, то з більшою долею вірогідності було би добре якраз забрати ось цю ліквідність, яка знаходиться по ліву сторону. І, відповідно, був би якийсь імпульс вниз, ну і після чого вже можна розвертати цю всю історію. І тільки тоді дивитися вже, закупляти якусь альту і дивитися в подальшому, що з цією альтою може бути. Тому що зараз, як ви бачите, ринок досить сильно проливають, більшість альткоїнів дуже сильно пролиті, відскок по альткоїнах ще буде, і, можливо, ще альтсезон буде там в третьому-четвертому кварталі цього року. Зараз в цілому непогано поспекулювати на альткоїнах, коли буде відскок по біткоїну, або коли буде консолідація по ньому, тобто флет. І тоді можна набрати альткоїни в цілях спекуляції, щоб на них заробити там десять, п'ятдесят, сто процентів на ринку. Ну і відповідно скинути їх. А коли буде ще сильніший пролив, тоді їх добрати. Но не факт, що він буде. Тому на альткоін сезон можна розраховувати пізніше, можна вже альту набирати, але там на один, два, три відсотки від вашого депозиту на кожних сильних просадках. Тобто на all-in заходити одразу в якісь позиції по якомусь одному альткоїну, ну абсолютно немає сенсу. Хіба лише в цілях маніпуляцій. І то при тих умовах, якщо в нас буде консолідація по біткоїну або відповідно ріст. Тому, друзі, переходимо в DEFI U A, обов'язково підтримуємо нас, підписуємося на наш YouTube канал. Також ось тут є ссылки, куди ви можете перейти в телеграм-канал та телеграм-чат. В телеграм-чаті ми спілкуємося з ком'юніті, задаємо різні питання, розвиваємося. Ну а в телеграм-каналі я, відповідно, закидаю набагато більше цікавішої інформації, яка є актуальною по ринку.